І усім привіт з Мультиплеєр, ви на серіалі Play Пригоди два, перший сезон і третя серія, Божевільний селянин, частина один. Ми розпочнемо. Добре, де не зайти. Е, добре, я думаю, що поки що... О! О, привіт, Херобрайн Блек. Е, що дивишся? Е, на селянина. А що там селянин? Ну, подивись сам. Ти Problueplayer, сам подивись. Селянин?
Я дасть того демона облию тою чортовою.
Що він там каже?
Облию святою водою, дістав вже. Надо тільки дочекатись ночі.
А про яку він там з демона говорить? Я без поняття. Дивний якийсь. Він якийсь дивний. То його більшість називають божевіль- божевільним селянином. Е, я про це і зрозумів, Херобрайн Блек. Тоді добре. Я тоді спати. Мені треба ще дуже важливі документи не підписати. Ну, добре. Все, вже проти цього не вже лягати спати. Перше подивлюсь, що там відбувається. Що там відбувається?
Я нас того демона знайду.
Про яку він з демони говорить? Ем...
Немає, ге? Ти? Ти розумієш, що я за демона полюю? Все? Розумієш, Problueplayer? Все, я піду.
І все, ми йдемо йти.
Дивний. Який ще демон? Тут навіть немає демонів. Добре, йду ліпше, ліпше спати. Бо мені здається, що тут тільки одні божевільні. О, добре, ти не що сказати Гевісу. Або тобто Порполіні, тобто. О! Е, привіт, Гевіс.
О, пролю... Привіт, Problueplayer, ти що хочеш?
Е, просто поговорити. Я би хотів би поговорити з Порполіною, але е, де вона?
Вона поїхала в командировку, а, а що?
Я просто хотів би сказати про...
Про того, що?
Ну, я просто сьогодні бачив про божевільного селянина.
Божевільного селянина, кого всі називають божевільним селянином?
Тобто селянина, якого називають божевільним селянином. Так.
А які думають, що якісь існують якісь демони. Тут навіть демонів навіть немає. Чого я не взяв, що тут може бути якісь демони? І я ніколи тут навіть демонів не бачив.
Крім Problueplayer Z.
Ну так. Крім, крім, крім нього. Але я не розумію, чого він такий божевільний.
Я без поняття. Добре, я вже піду.
Ну, добре.
А куди поїхала Порполіна?
Вона... Я не знаю, куди вона поїхала.
Добре. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, мачні всім goodbye.